Назавжди двадцять вісім. У Березному батьки загиблого на російсько-українській війні Богдана Семенчука організували турнір у пам'ять про сина. Змагалися та згадували про захисника, граючи в гру, яку з самого дитинства безмежно любив їхній син.
Футбол був невід'ємною частиною його життя. Він безмежно любив футбол і приділяв йому дуже великий свій час. Займався до останнього, скажімо, дня, коли він був тут у Березному.
Участь брали дванадцять колективів, які представляли навчальні заклади Березнівської громади. Грали разом як хлопці, так і дівчата. Вікових обмежень не було.
Ну, він не сильно був складний, бо команда сильна, ще раз кажу. Е, Турнір дуже сподобався в честь загиблого воїна, який грав за Случ. Ну, щоб пам'ять про воїнів не забувалася, щоб в честь їх вигравали ігри і присвячувалися їм.
Сильні сторони фінтяться сильно, обводять, забивають, удари є.
У перший день відбувся груповий етап. Наступного дня четвірка кращих розіграла основні нагороди. Змагалися за коловою системою, де кожен зіграв із кожним. Перший тренер Богдан Рудик каже, що полеглий захисник дуже любив футбол. І турнір серед учнів – ще одна нагода розказати усім про Богдана і згадати, яким він був.
Людина була з характером, так? В юному віці він це проявляв слізьми, плакав, не любив програвати. А коли вже подорослішав, постаршав, він був завжди лідером команди, капітаном команди. Тобто в самі тяжкі моменти для команди він підтримував гравців.
Фінальний етап турніру відбувся тринадцятого березня. Саме ця дата два роки тому стала чорною для сім'ї Семенчуків. На Херсонщині у перших боях обірвалося життя їхнього сина. Він повернувся із-за кордону, аби допомогти батьку, який уже воював, звільняти Україну від загарбників. На жаль, загинув, прикриваючи побратимів.
Сьогодні якраз річниця, друга річниця від дня загибелі нашого Богдана. І що ми можемо зробити, це найменше пам'ятати. Я бачу в цих дітях просто свого Богдана, як він починав з маленького, з малих років свого життя грати в футбол.
У перших дитячих змаганнях пам'яті Богдана Семенчука перемогу здобули гравці Березнівського ліцею номер один. Турнір, який організовує сім'я Семенчуків у пам'ять про сина, другий за ліком. Минулого року у Березному змагалися аматорські команди, за які свого часу грав загиблий захисник. Цьогоріч вперше організували турнір для дітей, але точно не востаннє, запевняють батьки. Досі світлина із усміхненим Богданом, який тримає останній у житті виграний кубок, нагадує батькам та знайомим про таке далеке і водночас щасливе, спокійне життя. Вірять, скоро так буде знову. Їхній Богдан у числі тих, хто з перших днів пішов повертати нахабно відібране. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.